Мова йде про Джона Руїса, адже він перший костариканець в історії українського чемпіонату, і він футболіст, який приїхав з країни, в якій навіть немає армії, і люди живуть, просто насолоджуються життям у країну, де на сході триває війна. Чим зумовлений такий вибір, Джон Руїс поділився з нашим кореспондентом Романом Бебехом. Тож далі прогулянка з новачком українського чемпіонату вздовж Дніпра.
У нас у Коста-Ріці теж є великі річки. Не настільки великі, як Дніпро, але теж вражають масштабом.
Ти приїхав у країну, де йдуть бойові дії.
Це може налякати будь-кого, але люди, які знають ситуацію і з боку України, і з боку Росії, говорили мені, що конфлікт в одному регіоні, а інші території країни живуть мирним життям.
Чому Коста-Ріка чи не єдина країна у світі, у якої немає власної армії?
Ще в тисяча вісімсот шістдесятому році було обрано політичний напрям, який не асоціюється з військовими діями, і ми відмовилися від армії.
Згідно з дослідженнями, костаріканці далеко не найбагатша, але найбільш задоволена життям нація у світі. Чому?
Ми спокійна країна без конфліктних ситуацій, без проблем. Ніщо не вганяє нас у стрес. Ми розслаблені, відпочиваємо і насолоджуємось життям. Завжди намагаємося мати спокійну голову. А щастя – це той самий спокій.
Як проходять перші дні в Україні?
Я бачу певну схожість із Коста-Рікою, тому внутрішньо почуваю себе спокійно. Перше, що кинулося в очі – річка. Вона захоплює дух. Мені подобаються позитивні люди і клімат, хоча не знаю, як буде взимку.
Кажуть, у Коста-Ріці постійно змінюється погода.
Так, під вечір може бути сонце, а потім торнадо і дощ. Морозу я не боюся, звик до цього у Європі.
У Бельгії ти грав на позиції лівого атакувального півзахисника, якраз там, де у Дніпрі звикли бачити Коноплянку.
Можу зіграти на трьох позиціях – ліворуч, в центрі та праворуч у півзахисті. Я знаю, що Коноплянка був лідером команди.
У вас є схожі ігрові характеристики. Він теж любить зліва зміщуватися під праву ногу і пробивати.
Це звична ситуація для людей, які грають ліворуч, але б'ють правою, обманним рухом прибирати м'яч в центр і далі пробивати.
В Україні Коноплянка – це позитив не лише на полі, але й поза ним. Ти часто жартуєш?
Я позитивна людина зі своїми друзями і партнерами по команді. Хоча і вам розкажу історію. В збірній Коста-Ріки є традиція. Коли приїздить новий гравець, то під час тренування хтось із хлопців пробирається до його кімнати і наводить там шалений гармидер. Це означає «ласкаво просимо в команду».
Якщо хочете щось веселе, то ми можемо зіштовхнути дівчат у річку.
Розкажи про період у Лілі. Ти перетинався там з Еденом Азаром. Кажуть, тебе брали як заміну бельгійцю, який вже збирався в Челсі.
Спочатку говорили, що я маю замінити його. З Азаром разом тренувалися шість місяців. Він топ-гравець світового рівня. І як людина дуже позитивний, ніякої зірковості. Завжди допомагав мені. Адаптація у Франції далась дуже важко. До того ж, травми завадили заграти у Ліллі, та й шансів мені небагато давали. Мене двічі відправляли в оренду у Бельгію. Там все було інакше. І у Мускроні, і в Остенде я зміг набратися досвіду та впевненості.
Звідки у тебе така шалена швидкість?
Від природи.
Швидший за Усейна Болта.
Хотів би бути швидшим, але поки не можу.
На базі Дніпра тестували новачків – тебе, Бабатунде та Едмара. Кажуть, ти міг бігти спиною вперед і все одно обігнав би Едмара.
Ви зараз Едмара поховали просто.
Наскільки я розумію, твоя улюблена манера – тікати за спину захисникам і просити передачу не в ноги, а на хід.
Я маю використовувати свою швидкість, тому й прошу передачі у вільну зону.
У Коста-Ріці щось знають про Україну? Чи так само, як ми про Коста-Ріку?
Мені знайомі подзвонили, кажуть, де ти? Куди ти поїхав? Я сказав, це моя робота. Я маю думати про майбутнє своєї родини. Хочу подякувати людям за приємну зустріч і за прогулянку. Уболівальникам обіцяю, що на полі залишатиму максимум і зроблю все, щоб ми стали чемпіонами.